Привіт, друзі! двадцяте листопада, з вами Валерій Клочок. Сьогодні вранці несподівано з візитом до Києва завітав очільник Пентагону Ллойд Остін, хоча ще вчора він телефоном розмовляв з міністром оборони Умеровим. Візит, направду, несподіваний, і зараз виникло чимало запитань. Мене запитували сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу, для чого ж він сюди врешті-решт приїхав? Ну, як для мене очевидно, щоб надавати Україні допомогу надалі, тому що в такий спосіб він демонструє підтримку Україні. На болотах зараз дуже активно обговорюють наслідки можливі для них зустрічі Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена, і тут раптом раз Америка відправляє свого офіційного високопосадовця, який очолює Збройні сили, до України. Для чого? Ну, не каву ж пити і чай із Зеленським. І з Зеленським вони зустрілися і проговорили завдання, яке необхідно вирішити для оборони України в зимовий період, для відбиття подальших атак з боку Росії напередодні зустрічі в Рамштайн, яка відбудеться в середу, двадцять другого числа. Але тут зараз є інтрига певна, тому що попередньо анонсувало, що зустріч буде в форматі онлайн. Тоді запитання, для чого приїздив Остін. І Ллойд Остін за підсумками зустрічі сьогодні до кінця дня сказав, що я буду дуже радий попрацювати в середу у форматі Рамштайн із міністром оборони України Умеровим. Ну, швидше за все, вони будуть зустрічатися фізично. Як будуть решта доєднуватися до цього засідання, я вам сказати не можу, тому дочекаємось середи і подивимося, врешті-решт, до чого там домовляться. Хоча я не думаю, що ми багато дізнаємося інформації, вона, направду, в умовах війни не настільки потрібна. Важливий факт присутності Ллойда Остіна в Києві. І е, з якою ж взагалі конкретно метою він міг тут бути? Зараз я викажу вам свою думку, тому не перемикайтеся, слухайте до кінця. Два дні тому у виданні The Washington Post після зустрічі вже Джозефа Байдена з Сі Цзіньпіном виходить велике, великий матеріал за авторства президента Сполучених Штатів Америки. Це стаття, яка, ну, якщо її там розшифровувати на звичайний об'єм, то десь близько п'яти аркушів формату а чотири. Це багато. дванадцятим шрифтом, до речі, я перевірив. Тому можете бути впевнені в тому, що я вам повідомляю абсолютно достовірну інформацію. Виділю основні тези, які, як на мене, є ключовими і визначальними для мети візиту Остіна в е, Київ. І, ймовірніше за все, він не приїздив сюди не для того, щоб привозити щось своє, а щоб реалізовувати саме політику демократів, які зараз перебувають при владі, ну, от принаймні до президентських виборів, які відбудуться за рік, у них зараз серйозні баталії з республіканцями, в тому числі щодо надання військової допомоги Україні і фінансової, в тому числі і Ізраїлю. Ніяк вони не можуть проголосувати цей документ. Обіцяю, що нібито після Дня подяки і до Різдва вони його мають ухвалити. Тобто від двадцять третього листопада до двадцять п'ятого грудня. Є місяць на це все, але є певні застереження. Ймовірніше за все, з цими застереженнями Ллойд Остін приїхав до України. Так само, як я вам розповідав буквально позавчора, Інформацію про те, що спецпредставник Сполучених Штатів Америки пані Пріцкер була в Україні ще в жовтні місяці для того, щоб підготувати Україну до того, а якщо раптом не вдасться виділити допомогу, що Україна може діяти, як вона може вдіяти у протистоянні із Росією. Ну і я думаю, що Ллойд Остін зараз продовжує цю риторику, але не лише це, а й в тому числі реалізовує написане Джозефом Байденом у статті. І так, основна інформація, яка там оприлюднена. Джозеф Байден ставить три основні питання, на яких я акцентую. Він говорить, власне, те, яким буде наш світ по той бік цих конфліктів. Він має на увазі зараз конфлікти на Близькому Сході та в Європі. Дві основні війни, війни найпотужніші, які нині тривають, на які Джозеф Байден зараз звертає увагу всіх. По-перше, він ставить запитання, чи позбавимо ми Хамас здатності чинити чисте, непідробне зло, як він каже. Чи будуть ізраїльтяни та палестинці одного дня жити пліч-о-пліч у мирі, маючи дві держави для двох народів? Тобто він стверджує, що залишається прихильником того, що мають бути два окремі народи, Палестина та Ізраїль, два, два окремі, дві окремі держави, Палестина та Ізраїль. Це найключовіша теза, яка, як на мене, є в цій статті, їй приділено дуже багато уваги. Дещо менше Україні, європейському саме конфлікту, так, тобто війни Росії проти України. І мені так видається, що в питанні саме нашого протистояння російській агресії для Джозефа Байдена є ще багато питань, на які треба отримати відповіді. Ну і саме тому Ллойд Остін тут і перебуває. От в другому запитанні, яке він формулює у своїй статті, саме мовиться про Україну. Воно звучить так. Чи притягнемо ми Володимира Путіна до відповідальності за його агресію, щоб народ України міг жити вільно, а Європа залишилася якорем глобального миру та безпеки? Тобто є низка викликів, які на сьогоднішній день не вирішені, і для Джозефа Байдена це сьогодні якраз відкрите питання. І третє, і головне питання, чи будемо ми невпинно дотримуватись нашого позитивного бачення майбутнього, чи дозволимо тим, хто не поділяє наших цінностей, перетягнути світ у більш небезпечне та розділене місце. Він має на увазі протистояння диктатури та демократії. І про це він чимало говорить у своїй статті, але жодного разу не згадує, що уособленням диктатури, наприклад, є Китай. Про Китай не мовиться жодного слова. І так далі він говорить багато про те, яка буде його політика по відношенню до е, конфлікту на Близькому Сході, війни Хамасу проти Ізраїлю. Він чітко бачить модель, за якою буде існувати в його розумінні Близький Схід найближчим часом.
І застерігає е, виборців і платників податків у Сполучених Штатів Америки від необдуманих кроків. А саме, він наголошує на тому, що інвестиції, які зараз здійснюють Сполучені Штати Америки в Україну і на Близький Схід, це питання їхньої безпеки. Він говорить наступне. З двох світових війн минулого століття ми знаємо, що коли агресія в Європі залишається без відповіді, криза не вигорає сама собою. Це безпосередньо втягує Америку. Так само, як втягнута була Америка в і Першу, і в Другу світову війну. Тому наша відданість України сьогодні – це інвестиція у нашу власну безпеку. Це запобігає ширшому конфлікту завтра. З цим меседжем, звісно, Ллойд Остін приїхав до Києва. І він говорить про те, що вони ведуть роботу дуже серйозну і послідовну в питанні саме ухвалення законів про надання військової допомоги Україні. Республіканці опираються саме щодо надання фінансової допомоги Україні, тобто прямої дотації державного бюджету України. Сполучені Штати роблять, як він і запевняє Джозеф Байден у статті, не самі. До цієї ініціативи приєдналося п'ятдесят країн, які, власне, будуть присутні на засіданні Рамштайн, яке анонсував Ллойд Остін. Тому Байден запевняє, що ну, цей процес буде реалізований. І я так думаю, що в середу ми побачимо більш детальну інформацію, наскільки це можливо, про те, хто яку і скільки допомоги Україні надаватиме в найближчий час, тому що допоки не буде ухвалений бюджет новий для Ізраїлю і України, то ну, Сполучені Штати Америки є дещо обмеженими. І наступне. Він говорить про те, що треба бути обережним до того, наскільки воюючі сторони вдаються до агресії, щоб не допускати помилок, які вони допускали після дві тисячі першого року події одинадцятого вересня, коли почали мститися усьому світу. Це дуже дивна, як на мене, теза, яку чути зі слів Джозефа Байдена, дивна в контексті того, що він ніколи не вдавався до якоїсь риторики умиротворення. Закінчує він свою статтю дуже цікавою тезою про те, що свого часу, коли він відвідав Тель-Авів від початку сьомого жовтня атаки Хамасу на Ізраїль, він був першим президентом США, який поїхав у воюючу країну, як пише він, він переконував саме ізраїльтян не дозволяти своїм образам і гніву спонукати до помилок, яких самі, як він сказав, вони робили в минулому, тобто американці. І завершує він статтю ще більш цікавою тезою, яка дослівно звучить так: більше надії, більше свободи, менше люті, менше образ, менше війни. Тому, звісно, можна ще міркувати про те, з якими тезами, з якими саме завданнями приїхав Ллойд Остін до Києва. Звісно, питання військової допомоги стоїть однозначно, тому що заперечити те, що Джозеф Байден наполягатиме на тому, щоб Україна не програла, ну, сумнівів у мене, до прикладу, немає. Але тут питання часто виникає, а чи Україна виграє, або яким буде розв'язання війни. Не випадково минулого тижня у пресі західній, зокрема в The Guardian, з'явилася стаття де екс-очільник Північно-Атлантичного альянсу говорить про те, що Україна може бути прийнята до НАТО тією частиною, яку вона нині контролює, для того, щоб гарантії безпеки поширювалися саме на цю територію, тобто, щоб Україна не програла, але не програє і Росія. І саме коли Джозеф Байден пише в своїй статті <clears throat> про те, як він бачить вирішення питання на Близькому Сході, воно абсолютно очевидне, зрозуміле з його статті. То, що стосується України, поки що чіткого розуміння навіть у Джозефа Байдена немає. Тому що завдячуючи чому, завдячуючи яким ресурсам Україна може звільнити тимчасово окуповані території, і Крим в тому числі, відповіді немає ні в американців, ні в європейців, ні у нас. Так само, як, до прикладу, Росії немає потужності завоювати Україну і далі. Тому, як на мене, підводячи підсумки візиту Ллойда Остіна до Києва, однозначно стоїть питання про те, що Україна отримає допомоги для того, щоб не програти. Але чи вистачить сьогодні потужності у Заходу надати допомоги стільки, щоб ми виграли, ще раз наголошую, поки що питання риторичне, але не фатальне для нас, і це найголовніше, тому що Україна в будь-якому випадку зберігається. Тому, друзі, <clears throat> доволі оптимістично я дивлюся зараз на цей сценарій. Звісно, в часовому проміжку він не буде дуже швидким, на жаль. <clears throat> Що ви думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна. Рано чи пізно, але все буде Україна.